Привіт мудрим і небайдужим. Небезпечна ситуація в Україні. Українська влада полишила Київ, Україну і полетіла на засідання Генеральної асамблеї ООН. Разом за нею полетіла вся когорта посіпак, різного роду псевдоволонтерів, кумів, олігархів і так далі, тому подібне. Зазвичай це знак про те, що удари по Києву, по всій Україні будуть збільшені. Напередодні, декілька днів тому, була новина з Російської Федерації про те, що над полігоном Капустин Яр було закрито повітряний простір. І ЗМІ Сполучених Штатів Америки з'явилася інформація, що це може бути пов'язано з випробуванням або запуском міжконтинентальних ракет або ракет середньої дальності. Це вказує на серйозну небезпеку для України, тому що з урахуванням попередніх подій, завжди, коли Зеленський і його банда, команда вилітали з України, удари по Україні, по українським інфраструктурним об'єктам, по житловим об'єктам були збільшені. Тому в першу чергу це треба звернути увагу, але напередодні свого від'їзду влада, як завжди, зашкварилась і зробила заяву, яка на здорову голову не налазить. Ірина Верещук на зустрічі з українцями, які зараз проживають у Польщі, заявила, що так як програми підтримки українських біженців в Польщі згортаються, то вона запевняє, що будуть вжиті заходи від влади в Україні і буде забезпечено житлом тих українців, які надумають повернутися і які потребують у такому житлі. Як це збирається зробити Ірина Верещук, ціла заступниця Єрмака, я собі не уявляю. З урахуванням того, що в Польщі зараз по різного роду оцінки проживає близько 2,5 мільйона українців. За статистичними даними, третина від них потребує житла, тому що їх житло в Україні або знищене, або пошкоджене, або в них взагалі не було житла, і вони для того, щоб вижити, поїхали з України. Як збирається забезпечити влада їх попри цю цифру? Це риторичне питання. Думаю, кожен з вас в голові вже відповів. Ніяк. Або так само, як забезпечили внутрішньо переміщених осіб. Я хочу привести цифри, друзі, по внутрішньо переміщеним особам. Взагалі всього в реєстрах зазначено, що подали заявки на отримання житла в зв'язку з його знищенням чи в зв'язку з тим, що вони вимушено переселилися, аж 528,9 тисяч чоловік. Більше півмільйона українців потребують зараз житла в Україні. Вони знаходяться в Україні. Як Ірина Верещук збирається забезпечити ще як мінімум 800 тисяч, я собі не уявляю. До речі, показово, як держава піклується про українців. В одному реєстрі, зокрема в реєстрі внутрішніх переселенців, зазначено, що 63 внутрішніх переселенця забезпечено квартирою. В іншому ж реєстрі, це Мінрозвитку, Зазначено, що заявок менше, не 528 тисяч, а 23 тисячі, і 4,2 тисячі українців отримали відповідне житло. Беремо цифру, я думаю, реально посередині. Тобто у нас є всередині України внутрішньо переміщених осіб більше 500 тисяч, які потребують житла, які не отримали. І ще зараз ідуть обіцянки, цяцянки українцям, які знаходяться в Польщі. Зрозуміло, що це брехня, чергова брехня і від влади. Хоча деякий лайфхак для самих везучих я в кінці розкажу. Владі не можна вірити. Всі її заяви – це просто надуте, пихате і просто окозамилювання. Вам з цукеркою заманять в Україну, щоб в Україні ви були в пастці. Тому що Україна на сьогоднішній день – це в'язниця, з якої не випускають. Це система Ніпель. Зайти можна, вийти не можна. І завіса, ви знаєте, сильніша і страшніша, ніж в Радянському Союзі. Так укріплено західний кордон, мені здається, не було навіть за часів Радянського Союзу. Там все в колючих дротах, все в величезних рвах. Це розказують мої друзі, близькі, ФОПи, які вийшли, які перепригували цей рів, які перекусували проволоку. І вони кажуть, що це просто надзвичайно. По ним, до речі, теж стріляли. Це за адміністративне порушення тебе можуть розстріляти. Але це окрема історія. Відео не можу розмістити, тому що блокується зразу і в TikTok, і в YouTube. Добре подумайте, чи вірите цим обіцянкам. Однак тим українцям, які знаходяться зараз в Україні і потребують житла, і от внесені в цей реєстр, є серед тих 528 тисяч чоловік, які потребують житла. Я підкажу лайфхак, хто з вас везучих може цим скористатися. Владі начхати і наплювати на українців, але їм не начхати на західних партнерів. І вони вміють займатися окозамилюванням. Тому той, хто потребує житла в Україні, може скористатися таким лайфхаком, якщо вам повезе виїхати в Польщу, дочекатися чергової зустрічі з можновладцем або з Іриною Верещук і сказати: я готовий зараз їхати, дайте мені квартиру. За західні гроші, для того, щоб показати пару кейсів показово Заходу, що от бачите, як ми піклуємося про українців, ми їх вивозимо з Польщі, можуть зробити такий показовий виступ. І ви можете отримати довгоочікувану квартиру. Правда, я не дам гарантію, що потім у вас її не відіжмуть і не відберуть. Ну а взагалі, друзі, оці всі заяви щодо Польщі, я спілкуюся зі своїми друзями, які знаходяться зараз в Польщі. Не все так страшно, як там малюють. Так, програми згортаються, однак є робота в Польщі, наші українці дуже швидко адаптуються. І чимало українців відкривають бізнес в Польщі. Взагалі, українські підприємці, вони найбільш винахідливі і креативні. І, до речі, це один з факторів, за що не люблять поляки українців, бо ми, ну, дуже такі проворні. І український бізнес показує польському бізнесу, як треба працювати, який сервіс треба надавати, друзі. До речі, це аналогічна ситуація у всіх країнах світу, де українці відкривають свою справу.
Що стосується легкості ведення бізнесу, то це точно не важче, ніж в Україні, тому що, ну, в Європі нема гетьманців. Так, відмінна система, так, начебто, на перший погляд, великі податки, але тут зовсім все по-іншому. До тебе приходять тільки туди, якщо ти дуже серйозно, ну, вже нахабнієш. Тому, друзі, ну, не все так страшно, як насправді малюють. Треба визнати, що для українців самою страшною зараз є українська влада. Або влада в Україні. Її важко назвати українською владою, але це влада в Україні, яка гірше всіх попередніх, яка закрила кордони, яка знищила права і свободи, яка наругу запустила, знущання. І все це після Революції Гідності, а гідності в Україні не залишилося. Тому, друзі, слідкуємо за черговими заявами і саме головне, з урахуванням тих подій, що виїхав Зеленський, вся його банда, команда, треба бути уважним до повітряних тривог і берегти себе, свою родину, щоб пережити цих нахабних владарюг, відправити їх в небуття і здобути країну українців, якої допоки у нас немає.